Рада вас бачити. Сьогодні розповідати вам про персики, бо сезон, бо я хотіла включити в цю добірку персик від Avalux, який я мрію вже декілька <laughs> років спробувати. Але я досі не зробила замовлення, його ще з Америки чекати, це американський інді-бренд. Тому давайте без Авалюкса, до того персику, я сподіваюся, ми ще з вами дійдемо. Отже, ті персики, які в мене є, давайте <laughs> поговоримо про них. Хочу розпочати з персиків, які мають ефект такого персикового пюре. Тобто в них присутня солодкість, в них присутня якась пудровість, пудровість саме шкірки персика, оцього фрукту такого волосатенького, м'якого, шорсткого, такого наче замшевого, і присутня деяка варенивість, можливо. Ось. Ну, з них і почнемо. У мене таких персики три. Перший – це всім відомий Bitter Peach. Я про нього багато не буду говорити, бо про нього вже всі-всі говорили. Ну, просто не можу його не включити в добірку, ви розумієте, бо це персик-персик. Цей персик ось саме такий, в ньому присутня замшевість, шорсткість, варенивість, солодкість, щільність, така саме густота варення, знаєте, або дуже стилого фрукту. Тут присутня алкогольність, вона відчувається у шлейфі, тобто це такий аромат теплий, гарячий, насичений, дуже-дуже він зігріває, він яскравий, він характерний. Я його сварити не буду, багато хто його сварить. Він мені подобається дуже сильно, я саме такі парфуми люблю, отакі, знаєте, як м'якіть стиглого фрукту. Як на мене, то він навіть нагадує суміш стиглих абрикосів та персиків, але, звичайно, це більше про персик, можливо, навіть такий зацукрений консервований персик, такого яскравого кольору, знаєте. Він в тому цукрі аж прийняв ванну, вимочився, так, да, таке негарно вийшло слово, добренько вимок. <laughs> Ну, ви зрозуміли. І що ще? А про алкогольність, що вона відчувається у шлейфі, вона додає ця алкогольність такої якоїсь родзинки, гостринки, цікавинки, об'єму. Мені дуже він подобається, я його, до речі, раджу набагато більше, ніж Вишню від Tom Ford. Я про це вже говорила, коли розповідала про найвдаліші і найневдаліші покупки придбання першого півріччя цього року. Ось. Наступні два персики, навіть, мабуть, три, але ще два, бо вони дуже-дуже схожі по характеру, по своїй природі, скажімо так. Це Visa від Robert Piguet. Сфокусувалось, не сфокусувалось, дуже хочу показати. Мені дуже подобаються флакони Robert Piguet. Чорні такі, глянцеві. І відкриваєш такий золотистий спрей. Тут так само. Тут, звичайно, персик на перших ролях. Тут іланг-іланг йому підспівує. Взагалі, персики з чим комбінують? Їх, якщо з квітами комбінують, то з іланг-ілангом і жасмином. Якщо ми говоримо про деревину, то це майже, майже завжди сандал. Дуже часто бензоїн, щоб додати якоїсь такої специфічної солодинки, з ваніллю майже завжди, з пачулі. Ну, ще можуть троянду інколи додати і якихось інших фруктів. Ну, це такий стандартний набір, це ваніль, іланг-іланг або жасмин та сандал. Бензоїн дуже, дуже часто. Ось, це такий стандартний набір, вони їх перемішують, перемішують ці ноти, і тому багато персиків між собою насправді схожі. Тут також для мене це персикове пюре, фруктове пюре. Тут я не пам'ятаю, чи заявлена слива, таке враження, що персик зі сливою. Знову ж таки, таке варево, фруктове, м'ясисте. Тут відчувається пудровість, тут є лист фіалки, а так, фіалку додають, лист фіалку для пудровості, оцей, таке, щоб створити враження, що ви торкаєтеся до такої шовковистої, шорсткої, волосатенької цієї шкірки персика. Ось тут лист фіалки, він створює це враження такого фрукту, шкірки цього фрукту. Також він яскравий, затишний. За рахунок цього листку фіалки декому він ретро, але я вже казала, що для мене, в якому там позаминулому відео про Най-Най, я казала, що він для мене не ретро, цей парфум, він для мене дуже сучасно звучить, це такий фруктовий, фруктово-квітковий з нахилом більше у фруктові. Він Він яскравий, він насичений, він також характерний, він підкреслює образ, надає якоїсь і святковості, і в той же час захищеності, такої якогось затишку. Ну, часто кому так, все ж таки, листок фіалки, він трошки вінтажить, трошки додає якогось такого не сьогодення, але для мене ні. Для мене це ідеальний просто фруктовий парфум. Такий пухнастик. Ще один парфум — це Micallef MP2 Studio. Мабуть, це вже знятість, скоріш за все, знятість. Він мені дістався за копійки, але це така чудова композиція. Просто що в мене, бачите, дуже багато таких більш-менш однакових композицій. Оцих фруктово таких м'яких, пухнастих, пудрових, замішаних з квітами. І він просто що якби вже повторює, або інші композиції його повторюють. Ну, ви зрозуміли, вони дуже схожі. Але якби був якийсь один з них, то Micallef, наприклад, на рівні з Візою. Ну, трошки збрехала, Віза мені <laughs> трошки більше подобається, бо там більше пухнастості. Я люблю пухнасті такі. Тут пухнастості немає якраз, але оце якесь таке, такий фруктовий феєрверк, фруктова феєрія тут присутня. Тут, здається, також слива разом з персиком, жасмин, ваніль, бензоїн, сандал, ще якась деревина, пачулі. Ну, тобто ви уявили так собі яскравість, як вміють робити Micallef, так, щоб від душі, щоб душа так розгорнулася, щоб всі побачили, наскільки ви яскрава персона. Гарний, яскравий фруктовий парфум. А він, як я вже сказала, не пудровий, він солодкий, але в міру. І знаєте, що в ньому є якась відтінок екзотичних фруктів. Тобто, якщо ви вперше його затестите, таке враження у вас складеться, що це парфум про якісь екзотичні фрукти і щось є трошки нашого. Це трошки наше, це персик. Тобто він такий, знаєте, персик, який <laughs> прикидається, як то прикидається, хоче здаватися якимось екзотичним фруктом. Тобто цей парфум трошки по характеру від двох інших відрізняється. Якщо то таке дійсно, знаєте, варення, м'якіть, То тут все ж таки він трошки більш прозорий. Він солодкий, насичений, яскравий, тобто, ну, його прозорим не можна назвати, але от по структурі, якщо хочете, то бархат, як буде бархат українською, то це якась більш щільна тканина, більш, вибачте, легка, ніж бархат тканина. Але все ж таки про веселий, яскравий такий персик. Знаєте що? Я ось все чекаю, коли в мене <laughs> нарешті вас збереться аж 1000. Це для мене буде таке свято, хочу його поміж інших парфумів розіграти, бо коли він в мене тільки з'явився, я так раділа, це минулої зими, я його знайшла, так раділа, що в мене така знахідка, він мені так подобався, а потім в мене з'явилася знову віза, я її знову купила, потім з'явився Bitter Peach, і я зрозуміла, що такі пудрові все ж таки аромати, більш щільні мені більш до вподоби, хоча, як я вже сказала, якби цих двох не було, то їх би мені заміняв ось цей, хоча вони, ну, не такі вже схожі, але так, про персик, про персик, все ж таки про персик. Далі, вже показувала, звичайно, один з нових, так, жителів мого парфумерного гардеробу. Дуже яскравий, дуже гарний. Він з'явився в мене в червні, і в мене є невеличке відео про нього, і я розповідаю, і там є розпаковка, перше враження. Bonbon Pop від The House of Oud, новинка цього року. Тобто, взагалі, не тільки в мене, а взагалі це новинка цього року. В двох словах, бо я вже про нього говорила декілька разів. Це жуйка або жувальна цукерка про персик, синтетична, солодка, яскрава. Я все казала, що там є імбир, який додає якоїсь такої гірчинки. Насправді, то не імбир, це бергамот. Не знаю, чому я подумала, що то імбир. Але передивилась піраміду, то бергамот, так, бергамот також може давати гірчинку. Отим він мені подобається, бо тут є кокос. Кокос я не люблю, такий, як тут. Знаєте, такий цукерковий кокос, як у спреях для тіла, як у свічках кокос. Не люблю, не люблю, не люблю. Він мені тут все портить насправді. Але завдяки бергамоту, який виправляє ситуацію, присутня якась така свіжинка, гірчинка у шлейфі, це додає йому родзинку, тобто він не просто такий плоский, якийсь солодкий, синтетичний персик. Тобто він дуже яскравий. І думаю, що він буде все ж таки краще звучати у холод, ніж зараз у спеку. Зараз у спеку він, ну, такий, знаєте собі. А коли було прохолодніше, він був цікавіший, коли я тільки з ним познайомилася. Тож він буде чекати в мене холодів. Але якщо ви хочете щось таке, знаєте, як буде задорне, от задорне, <laughs> веселе, нехай синтетичне, але яскраве, смачне, незвичайне таке, то ось цей персик я вам його раджу хоча б затестити, думаю, він сподобається. Знаєте, це принаймні не такий парфум, який загубиться серед інших, там, один з. Він запам'ятовується, він такий характерний, що в мене тут трохи не впало. Так, далі, давайте для контрасту, дуже-дуже легенький персик, шампунистий персик, я вже про нього показувала в такому гарному флаконі. Тут кришка насправді так цікавенька. Це Harajuku Lovers від, я забула, Gwen Stefani. Від Gwen Stefani бренд, який, здається, вони вже не випускають, але залишки ще можна купити цих ляльок. І це в мене Love. Він про персик, він там деревина, ваніль є, але насправді це такий дівчачий для, знаєте, майже там дитини або підлітка, або того, хто полюбляє такі необтяжливі, легкі, зрозумілі парфуми. Як для свого, <clears throat> вибачте, цінового сегменту він звучить шикарно. Він не скочується щось просте, він не так, що спочатку звучить яскраво, а потім раз і майже неприємно. Ні, він звучить просто, зрозуміло, приємно з самого початку і так, в принципі, звучить і затихає. Тут у складі є троянда і є півонія. І ця півонія, вона дуже відчутна. Ця півонія, вона додає такої якоїсь трошки квіткової водянистості, що, в принципі, робить оці всі парфуми такими зрозумілими, простими, легкими. Але вона, ця півонія тут його не портить. Просто такий легкий шампунистий персик. Приємний, приємний. Я б дочці подарувала, коли, якби вона вже користувалася парфумом, ну, тобто там підлітку, коли починається цікавитися парфумом, чому б ні. Або якщо вам хочеться, так, знаєте, просто чимось приємно, зрозуміло пахнути. Щоб люди сказали, о, так від тебе приємно якимись квіточками, легенькими фруктами пахне. А що ще? Один? Так, залишився. Залишився один. Це я дістала з Ormonde Jayne з набору тревелів персика. В мене тревел. Насправді вони вже випустили його у повноцінному повнорозмірному флаконі. Так і називається Персика.
Це була лімітка, спочатку лімітка для універмагів найбільших світових Ormonde Jayne минулого року, минулої весни, то вже має вже там півтора року тому, ну трошки менше. Потім, здається, вже цього року або наприкінці 2022-го вони випустили в повнорозмірному форматі цей парфум. І ось це найсинтетичніший, найпластиковіший, але якийсь, не люблять так люди це слово, але я його буду вживати <laughs> все одно, бо з пісні, як то слів не викинеш, так, манкий. От в плані того, що я не знаю, чи він приваблюватиме людей, але він приваблює мене особисто, мені хочеться весь час його рознюхувати. Тобто, знаєте, якесь таке протиріччя. Він солодкий, він смачний, але дуже якийсь пластиково-синтетичний. Але ця пластикова синтетичність цього смачного яскравого персика настільки, ну я знову забула слово притягательний, ось вона настільки якось, настільки вона приваблива. <laughs> Ось. Тобто хочеться весь час рознюхувати, хочеться весь час його розгадувати. Ну, з одного боку, ти ж такий гарний, ти ж такий яскравий, ти ж такий смачний, а з іншого, ну чого в тобі стільки оцієї синтетики неприродності. І це насправді так цікаво. Мені дуже подобається, і чим більше ношу, тим більше подобається. І знаєте, якщо він буде <laughs> такими темпами мені більше і більше подобатись, то, можливо, буде колись і флакон. Хоча минулого літа я зносила зовсім трошки. І ось цього літа я лише зараз його дістала. І останні 2 дні, як я його ношу, можливо, це погода. От спекотно, але більш навіть волого, ніж спекотно, бо весь час наче от гроза висить, але так і не йде дощ. І знаєте, оце такий накал у повітрі. І в цій погоді він так гарно розкривається, так яскраво. Ось два синтетичні, так, такі яскраві синтетичні персики. Але можу сказати, що зимою він мене геть не приваблював. Я один-два рази також намагалась його нанести і ні. А от літом це його час, треба його носити. Тож, якщо вам таке жуйкове, цукеркове, нехай з якимось таким, наче підсилювачем смаку і аромату синтетичним подобається, але це смачно, це дійсно яскраво, смачно, гарно. Ormonde Jayne не можуть робити погано, вони не вміють робити негарно, тобто щось може подобатися, щось ні, але вони роблять все якісно. Тут сандал. І ось мені здається, що саме сандал робить його якимось таким незвичним, трошки пластиковим, бо в них є інший аромат вже з добірки ліміток цього року про Selfridges, і там сандал в них має відігравати роль такого тригера асоціативного з лакованими шафами старими у Selfridges. І мені здається, що тут такий самий сандал, і в поєднанні з цим персиком, з ваніллю, він такий начебто пластиковий. Так багато про нього говорю, бо дійсно він мене аж так зачепив. Хоча давайте про улюбленців. Ось, мабуть, Visa. Просто на любов, любов, любов. Ось цей персика якось для мене зовсім неочікувано, бо спочатку я була так розчарована, ну, стільки в ньому цієї пластиковості, ненатуральності, як таке носити. І зараз, ви знаєте, мені хочеться чогось такого незвичайного, яскравого. І, як не дивно, персик від Tom Ford, я у нього в захваті цієї алкогольності, густоти такої, щільності, пудровості. Класний персик. Ну, і я дуже хочу розносити цей. Я сподіваюся, що в холод кокос все ж таки не набере сили, а навпаки, якось так буде більш приглушений, і що мені більше буде чути саме персику і бергамоту з гірчинкою. Тобто на нього я <laughs> плекаю великі надії, маю. Всі інші також, ось цей приємний, ну всі, що я вам показала, оце такий незвичний екзотично-персиковий компот, такий яскравий, бо про Micallef також не можна сказати, що вони роблять компоти або якісь такі, це така феєрія завжди у Micallef. Ось. Я гадаю, що я показала дуже гарні варіанти. Є багато, звичайно, персиків. Я вам показала те, що в мене є. Якщо буду ще з'являтися, буду ще їх додавати в свої добірки. Можливо, наступного року в мене, <laughs> якщо в мене буде ще натхнення, І канал існуватиме, буде ще одна добірка ще з новими персиками, але на даний момент це я показала, що подобається мені, що мене зараз манить, що мені здається привабливим, гарним, яскравим, і що я дуже вам раджу затестити, хоча б познайомитися, бо, можливо, серед цих персиків є якраз той, який вам сподобається і стане вашим улюбленцем. Якщо у вас є улюблені смачні, соковиті, нехай навіть ось такі навмисно зроблені, синтетично ненатуральні якісь жуйкові персики, те мені, як виявилося, дуже таки подобається. Рекомендуйте, я буду залюбки тестити. Як завжди, дякую, що були зі мною. Не забувайте, будь ласка, підпишіться, не забувайте поставити мені вподобайку і пишіть, звичайно, коментарі. Це дуже-дуже-дуже цінно. Обіймаю вас, залишайтеся у безпеці, сподіваюся, все добре у вас, бережіть себе і побачимось.